Український гумор – це більше, ніж просто спосіб розважитися. Це частина нашої культурної спадщини, що допомагає нам виживати у складних обставинах, знаходити сили та натхнення. Як сказав Іван Франко, гумор – це прояв високого інтелекту та доброти душі. Михайло Жванецький, відомий сатирик, зазначив: гумор – це можливість сказати правду, не образивши нікого. Ці цитати нагадують нам, що гумор не тільки розважає, але й вчить нас бути добрішими і мудрішими. Його тонка іронія допомагає зрозуміти глибокі істини про життя і людську природу, одночасно дозволяючи говорити правду без образ. Високий інтелект і доброта душі – ось що лежить в основі справжнього українського гумору. Український гумор також часто використовувався як спосіб протистояння несправедливості. Як сказав Остап Вишня, гумор – це зброя слабких проти сильних, але справедливих проти несправедливих. Григорій Сковорода писав: «Сміх – це те, що нас зцілює і робить життя легшим». Ці цитати підкреслюють, що гумор допомагав людям виживати у найтяжчі часи, коли було важливо зберігати людяність і надію. Він був і залишається способом боротьби та виживання, зброєю справедливості проти несправедливості. Сміх має лікувальні властивості. Він допомагає нам розслабитися, знизити стрес і навіть подолати хвороби. Тарас Шевченко, великий поет, також мав відношення до гумору. Весела думка – половина щастя. Євген Дудар, український письменник-сатирик, зазначав: «Гумор – це те, що робить життя легшим, а важке – смішним». Ці твердження підкреслюють, наскільки важливо вміти бачити світло навіть у найтемніші часи. Гумор допомагає нам знайти це світло і поділитися ним з іншими. Він перетворює труднощі на привід для сміху, знаходячи радість навіть у найскладніших ситуаціях. Лесь Подерв'янський, відомий український драматург, підкреслював: «Український гумор – це наша національна особливість. Ми сміємось над тим, над чим інші плачуть». Іван Малкович, поет, казав: «Гумор – це міст між людьми, що допомагає нам зрозуміти і прийняти один одного». Ці цитати показують, як українці вміють знаходити смішне у всьому, навіть у найсерйозніших і найтяжчих обставинах. Це особливий талант, що допомагає нам виживати і не втрачати надію. Гумор об'єднує нас, допомагає зрозуміти і прийняти один одного з усіма нашими відмінностями. Це мова, яка зрозуміла всім, незалежно від віку, статі чи національності.
Сергій Притула, відомий український ведучий та комік, зазначив: «Гумор – це наша реакція на світ, спосіб справлятися з реальністю». Іван Котляревський, автор «Енеїди», також залишив слід у гумористичній літературі «Смійся, щоб не плакати». Ці цитати підкреслюють важливість гумору як засобу адаптації до життя, до всіх його викликів та проблем. Це наш спосіб справлятися з реальністю, залишаючися сильними та оптимістичними. Гумор стає способом зберегти душевну рівновагу і людяність. Олесь Гончар писав: «Гумор – це те, що робить нас людяними і ближчими один до одного». Петро Мага, український актор та комік, зазначив: «Гумор – це наш національний скарб, який ми повинні берегти і розвивати». Ці цитати нагадують нам, що гумор – це не тільки спосіб розваги, але й спосіб спілкування, який зближує нас, допомагає зрозуміти і підтримати один одного. Важливо зберігати та розвивати цей національний скарб, бо він є частиною нашої культурної спадщини. Віктор Гюго, французький письменник, казав про українців: «Українці мають дивовижну здатність сміятися навіть у найскладніших ситуаціях. Це їхня сила». Ці слова підкреслюють, що гумор – це наша сила, спосіб залишатися людяними і зберігати надію навіть у найтяжчі часи. Гумор допомагає нам долати труднощі, залишатися оптимістами і знаходити радість у кожному дні.